Цей проєкт започаткований нашим фондом для того, щоб вирішити проблему соціалізації людей похилого віку, їх організацію їхнього досугу, також спілкування, особливо з молодим поколінням. І місією нашого фонду є відновлення розриву між поколіннями, яке зараз таке дуже наявне і очевидне. Суть самого проєкту полягає в тому, що люди похилого віку виробляють іграшки, зайчики в нашому випадку, і передають ці зайчики різним службам, соціальним, ювенальній службі, для того, щоб передавати ці іграшки в свою чергу діткам, які потрапили в травматичну ситуацію, для того, щоб встановити з ними контакт і започаткувати розмову.
У двадцятому році я побачила в інтернеті світлину манчестерського поліцейського, який стояв так і обіймав ведмедиків. І я вирішила, що я дуже хочу, щоб такі ведмедики або інші іграшки були у наших поліцейських, бо це дуже крута ідея, дуже допоміжна як дітям, так і поліції.
Ми з впевненістю говоримо, що це ефективно, це працює. У нас є дуже багато випадків, коли зайці допомагають поліцейським налагоджувати перший контакт з дитиною.
У всіх зайців свій вираз на їх мордочках.
Угу. Всі різні, всі різні.
Всі різні, да.
Они мягкие такие.
Антистресс игрушка, да, зайчик антистресс.
Да-да. И вроде как бы ничего такого особенного нет, а когда прижмешь, и вот вроде зайчик мягкий такой, игрушка домашняя, с любовью сделана, бабушкина.
Игрушка не с магазина, а игрушка индивидуальная, своя, да.
Як для учасниць майстринь, які виробляють самих зайчиків і отримують в руки дуже цікаве дозвілля, але й і дуже глибокий зміст. Тобто бабусі, дідусі, люди похилого віку передають свою теплоту та любов через цю іграшку діткам, які потребують уваги дорослих.